Добрий день, любі п'ятикласники! Сьогодні ми розглянемо тему ставлення людини до природи. На уроці ви дізнаєтесь, що таке природа, вплив людини на природу, місце людини в природі. Давайте разом з вами з'ясуємо, що означає слово природа. Природою ми називаємо весь світ, що нас оточує. Сонце, земля, вода, повітря, рослини, тварини. Все це і є природа. Природні об'єкти – це планети, ґрунт, гори, річки, моря, ліси, степи, рослини, тварини і сама людина. Нас оточує жива і нежива природа. Нежива природа – це сама земля, а також частини земного ландшафту. Пісок, камінь, копалини і мінерали. До цієї ж компанії можна віднести навіть пил, адже він є скупченням дрібних частинок всього вище переліченого. Також нежива природа – це світовий океан і кожна крапля води в ньому. Повітря теж відноситься до цієї категорії. А ось населяють його мікроорганізми – це вже природа цілком жива. Проте запахи і вітер потрапляють під описувані нами явища. Також нежива природа – це вогонь. Всі об'єкти живої природи мають важливі якості. Вони народжуються, ростуть, розвиваються, дихають, харчуються, вмирають. Для життя їм необхідна їжа, тепло, вода, повітря. До живої природи відноситься не тільки людина, але також чотири царства – тварини, рослини, гриби і мікроорганізми. Тварини. У побуті під словом тварини часто розуміють лише чотириногих наземних хребетних – ссавці, плазуни та земноводні. У науці за терміном тварини закріплено ширше значення. Тому кажуть, що до тварин належить багато інших організмів – риби, птахи, комахи, павукоподібні, молюски тощо. Рослини. Рослини є першою ланкою всіх харчових ланцюжків, так що від них залежить життя тварин. Вони є джерелом більш як десяти тисяч біологічно активних речовин, які діють на організм людини та тварин, зокрема при вживанні у їжу.
Гриби. Царство грибів – одна з найбільших і процвітаючих груп організмів. На теперішній час відомо близько ста тисяч видів грибів. Гриби мешкають всюди, де є органічні речовини – у ґрунті, у воді, в помешканнях, на харчових продуктах, на тілі людини і тварин. Дроб'янки. До царства дроб'янки належать бактерії та ціанобактерії. Бактерії поширені скрізь – у ґрунті, воді, у тому числі і в гарячих джерелах, наприклад, у глибоководних вулканічних кратерах за температури триста шістдесят градусів, повітрі. Багато видів паразитують в організмі людини, тварин, рослин, викликаючи різні захворювання. Надзвичайно широкому розповсюдженню бактерій сприяє їх здатність дуже швидко розмножуватись, стійкість до несприятливих умов спор, здатність до швидкого перенесення вітром, водою. А зараз, діти, трохи відпочинемо. Колись людина для свого існування збирала рослини, полювала на птахів і звірів, ловила рибу, пила воду з природних водойм. Цього не завжди вистачало. Згодом людина навчилася вирощувати рослини на спеціально відведених і оброблених ділянках землі, полях, городах, садах, щоб не залежати від нестачі рослинної їжі, невдалих полювань на тварин і птахів. Завдяки цьому природа збагатилась новими сортами рослин і породами тварин.
Однією із природничих наук є екологія. Що вивчає ця наука? Екологія вивчає взаємодію організмів з їхнім середовищем життя. Вам вже відомо, що людина та природа тісно взаємодіють. Наслідки цієї взаємодії бувають різними. Ті з них, що погіршують стан природи, називаються екологічними проблемами. До них належать погіршення складу та забруднення повітря, води, ґрунту, потепління на планеті, зменшення чисельності організмів, безповоротне зникнення окремих їхніх видів. Екологічні проблеми атмосфери Землі зумовлені спалюванням у великих кількостях вугілля, бензину й інших видів палива. Шкодять довкіллю викиди забруднюючих речовин підприємствами та транспортними засобами. На нашій планеті з різних причин стрімко зменшуються запаси чистої питної води. До водойм і підземних вод потрапляє неочищена вода, з підприємств стікають відходи тваринних комплексів. Забруднюють воду також мінеральні добрива і отрутохімікати, що вимиваються з полів дощовими водами і повенями. Люди застосовують різноманітні технології, щоб поліпшити стан навколишнього середовища. Це і технологічні розробка і впровадження нових технологій очисних споруд, видів палива, економічні вкладання коштів у розвиток нових ресурсозберігаючих технологій, освітянсько-виховні формування екологічної культури насамперед у молоді. Правильне, тобто раціональне й дбайливе ставлення людини до природи має виховуватися з раннього дитинства. Повзе гусінь по доріжці – не топчи її. Ростуть квіти на галявині – не треба їх рвати, щоб викинути через пару десятків кроків. Знайшов на вулиці кошеня чи цуценя – не бий, а погладь і погодуй. Тоді дитина виросте в милосердну та добру людину, яка буде пам'ятати, що її будинок – це не тільки її квартира, а весь світ, що її оточує. А щоб закріпити знання про ставлення людини до природи, дайте відповіді на такі запитання. Чому людина змінює середовище свого життя? Як людина впливає на природу? Як діяти задля збереження довкілля? Наведи приклади свого позитивного впливу на природу. Підводячи підсумки уроку, ми можемо сказати: необхідно пам'ятати, що природа без нас може існувати, а людині природа життєво необхідна. Ми повинні жити в гармонії з природою, розумно користуватися її дарунками, поважати закони природи.
А зараз, діти, пропоную провести рефлексію, яка називається «Загадкові листи». Оберіть лист, який ви хочете відкрити. Ваше домашнє завдання. Опрацювати параграф тридцять сім, сторінка двісті тридцять шість. Автор підручника Коршевнюк. Виконати інтерактивну вправу, відсканувавши Q R-код. Дорогі п'ятикласники, ми з вами дуже гарно попрацювали. Я вам дякую за увагу. До побачення!